Продуктів бджільництва для проведення лабораторних досліджень, вартість наданих послуг згідно діючого прейскуранта. Хочу звернути увагу до всіх, що у нас є прейскурант цін на сайті Головного управління Держпродспоживслужби Чернівецької області. Є чітко написано, що скільки коштує, за що скільки треба платити. І знову ж таки звертаю увагу, незалежно, чи це є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, незалежно, чи це є регіональна державна лабораторія Держпродспоживслужби, чи це є районна державна лікарня ветеринарної медицини, вам за кожну надану послугу повинні надати чек, де чітко написано вартість послуги. Прошу на це звернути увагу. Прошу, Галина Корніївна.
Доброго дня, шановні присутні. Як уже ви почули з попередніх виступів, у науці бджільництва хвороби бджіл є однією з найактуальніших проблем. По-перше, більшість із них недосконало ще вивчені. По-друге, симптоми найчастіше є слабо вираженими, тому їх складно визначити неозброєним оком. Це ставить під загрозу процес лікування, адже нездатність поставити правильний і своєчасний діагноз може обернутися для вас втратою десятків бджолосімей. Тому хочу зупинитись на тому, як правильно здійснити відбір матеріалу для того, щоб підтвердити лабораторно те чи інше захворювання. Як ви вже виступали попередні доповідачі, ви знаєте, що є інфекційні хвороби бджіл, паразитарні, інвазійні, є вірусні хвороби бджіл. І я зупинюся на такому захворюванні, як американські і європейські гнильці або мішечкуваті листки. В лабораторію для дослідження на ці хвороби надсилають зразки стільників розміром 10 на 15 см від 2-3 уражених сімей із хворими личинками та лялечками. Важливо правильно упакувати шматочки стільників. Неля Георгіївна розказувала вам, на що там звертається увагу при постановці діагнозу і яке значення мають такі, щоб було видно добре, як виглядають личинки, які там кришечки і інші показники.
На ту сторону?
За правилами вони мають бути упаковані в дерев'яний ящик. Не потрібно обгортати ніяким папером, а покласти їх на дерев'яні брусочки, закріплені в цьому ящичку, щоб стільники не торкалися стінок ящика і не пошкоджувалися. Якщо взяти планові, як вже говорилося, дослідження, у нас є план на цей рік, і в цьому плані ми маємо на ці показники дослідити 133 зразки бджолосімей на європейські і американські гнильці. Ці планові дослідження мають проводитися безкоштовно. Якщо позапланово, з підозрою на хворобу чи як інші незареєстровані, як тут уже говорилося, пасіки, то це буде коштувати вартість 172 гривні 16 копійок з ПДВ Однієї проби. Ви можете це собі не писати, я вам підготувала такі інформаційні листки, і в кінці я вам їх роздам, ви будете знати цю вартість. І потім іще і продукти бджільництва, мед, теж я роздав вам інформаційні листки. При підозрі на такі захворювання, як вже про них говорилося, септицемія, паратиф, колібактеріоз, відбирається із 2-3 сімей з вираженими ознаками захворювання в лабораторію по 50 хворих або недавно загиблих бджіл. Вартість дослідження з ПДВ на колібактеріоз коштує 367 гривень 86 копійок, паратиф 180 гривень 10 копійок, на парагнилець 172 гривні 16 копійок, септицемію 396 гривень 01 копійка. До найбільш поширених інвазійних хвороб, як уже вам говорилося попередньо, відносяться варатоз, акаропідоз, нозематоз, браульоз. З метою недопущення розповсюдження захворювань на території України та інвазування пасік необхідно проводити 2 рази на рік профілактичні діагностичні обстеження пасік на наявність паразитарних захворювань. При проведенні цих обстежень важливо правильно здійснити відбір матеріалу для проведення лабораторних досліджень. При підозрі на вароз взимку до лабораторії надсилають трупи бджіл та сміття з дна вулика не менше 200 грамів з пасіки. Навесні бджолиний розплід розміром 3 на 15, але відрізаний має бути з нижнього краю стільника, а також сміття з дна вулика теж не менше 200 грамів. Влітку та восени запечатаний розплід, бджолиний або трутневий, також розміром 3 на 15 та не менше 100 бджіл, зібраних у вуликах з 10% вуликів, які є на пасіці, де є підозра щодо захворювання. Ціна досліджень 18 гривень 40 копійок. При інших хворобах акаропідоз, нозематоз, браульоз відбирається по 50 живих бджіл з клінічними ознаками або стільки ж трупів свіжого підмору з підозрюваних сімей. При обстеженні під час паспортизації пасік відбирають по 50 бджіл від 10% сімей пасіки. Ціна дослідження акаропідозу, нозематозу 16 гривень 04 копійки, браульозу 18,40. Я би хотіла зараз, уже почувши презентації попередніх колег, сказати так, що якщо ви будете оформляти супровідний документ для проведення досліджень в лабораторії, то, очевидно, вам потрібно буде ще вказувати, чи це планове дослідження, чи це позапланове, якщо це не зареєстрована пасіка, або ж, можливо, там є підозра на це захворювання і дослідження не планове. Тому будемо, якщо ви будете це вказувати, ми будемо знати, що нам потрібно планове, ми робимо безкоштовно. Обов'язково на це зверніть увагу.
Є ще такі, як уже Неля Георгіївна зупинялася, мікози або грибкові хвороби, це аспергільоз. В лабораторію направляють не менше 50 живих бджіл з клінічними ознаками хвороби і стільки ж трупів свіжого підмору із підозрюваних сімей. Також шматки розплоду із загинувшими личинками, зразки надсилати треба в банках. Термін доставки – сутки з моменту відбору. Вартість досліджень 125 гривень 62 копійки. Аскофероз. Для проведення досліджень відбирають зразки сот розміром 10 на 15 з хворими та загинувшими личинками, куколками. Вартість дослідження 125 гривень 62 копійки, так само, як і дослідження на аспергільоз. Ну, я так готувалася до цієї презентації, то я читала багато літератури, і в якій написано, що якщо ви не маєте змоги доставити свіжий матеріал, то його можна доставити на протязі 2 суток, але потрібно його тоді помістити в термос із льодом. Тоді особливо це стосується захворювань, які визиваються мікробами. Якщо у нас є підозра на вірусні захворювання, бо я в своїй попередній діяльності теж була, займалася бджолами, і на пасіки виїжджала, і знаю, як підійти до вулика. І хотіла сказати ще за цей хронічний параліч. У нас таке, ну, відбирається теж по 50 хворих або загиблих бджіл з вуликів, де встановлена підозра на захворювання вірусної етіології. Але далі зразки ці необхідно відправляти в Київ, в науково-дослідний інститут, так як наша лабораторія дослідження не проводить. І там вже йде дослідження методом полімеразної ланцюгової реакції або гістологічним методом. І я подивилася прейскурант, на жаль, я не знайшла прямо такого захворювання, але іменно цією реакцією, якщо проводяться дослідження, це вартість десь до 500 гривень. Ну, я думаю, що на місці це можливо при клінічному огляді, і частіше всього так воно і є, бо якщо ви будете дійсно бачити ту клінічну картину, про яку вам говорила Неля Георгіївна, що поверхня буде у бджіл без ворсинок, бджоли втрачають свій волохатий покрив, будуть темні, блискучі, то можна говорити про те, що, можливо, має місце вірусний параліч бджіл. Ну, і ще я би хотіла пару слів сказати, що робити при підозрах на отруєння. Якщо є підозра на отруєння, то потрібно відбирати 400-500 трупів бджіл, 200 грам відкачаного незапечатаного меду, 50 грам перги в стільнику від 10% бджолосімей з характерними ознаками отруєння, а також 500 1 кілограм, пів кілограма, 1 кілограм зеленої маси рослин з ділянки, яку відвідують бджоли. Вартість цих досліджень буде залежати від сполук, на які будуть проводитись дослідження. Визначитись із переліком цих сполук можна лише тоді, коли відома назва препарату, яким проводились обробки рослин. Але дослідження на токсичні сполуки вартісні. Пестициди теж є не один пестицид. Це десь в межах 360 гривень і вище. Якщо, допустимо, говорити за основні ознаки того, що ваші бджоли отруїлися хімікатами, тут ніхто на цьому не зупинявся, я скажу пару слів, це масова загибель бджіл в районі вулика. Бджоли можуть повзати навколо вулика. Також у бджіл бувають судоми. Більшість загиблих бджіл – це молоді бджоли. Іноді ціла ділянка землі може бути вкрита волохатими тільцями бджіл. Це говорить про те, що можна запідозрити отруєння бджіл. Я би хотіла ще зупинитися на тому, тут Тетяна Іванівна говорила на дослідженнях уже продуктів бджільництва меду. Я теж вам зробила такі інформації і вам роздам вартість та тривалість дослідження однієї проби меду, скільки це буде коштувати і які норми відбору ви в цих інформаційних листках побачите. І записала контактні телефони, якщо потрібно буде щось уточнити. Але вже Тетяна Івановна зупинялася на які показники, тому що тут говорилося про дослідження меду і продуктів бджільництва на ринках. Але я би хотіла ще раз підкреслити те, що одного фізико-хімічного дослідження, яке проводиться на ринку, недостатньо для того, щоб вам зробити правильні, грамотні і повні записи у паспортах. Тому що у нас, не знаю, якщо брати так за минулий рік, то я думаю, що це десь в пределах 10, вже вибирала там по Чернівцях, що 4 у нас пасічники присилали мед на дослідження, на повний перелік досліджень, які передбачені обов'язково мінімальним переліком. Дуже мало досліджується меду, а не говорячи вже за продукти інші бджільництва, про які вже тут Тетяна Іванівна говорила вам. Не знаю чому, коли я йду і дивлюся, коли на вулиці продають мед дійсно в різних баночках і чомусь, ну не знаю, можливо, тому що є, як кажуть, спрос, тому є і пропозиція, що люди купують і ніхто не вимагає ніяких там експертних висновків, на що мед досліджувався. Але ви знаєте, що бджоли, хоч багато пасічників люблять говорити, що бджола – це така хитра тварина, вона не сідає там на якісь недобрі, допустим, рослини чи там дерева.
Галина Корніївна.
Ну, це не так.
Галина Корніївна.
Прошу закінчити, бо я знаю, що ви хочете поговорити.
Ну добре, ну я, собственно говоря, вже закінчила.
Запитання до Галини Корнілівни є? Будь ласка.
Да, давай.
Олександр Григорович,
Скажіть, будь ласка,
скажіть, будь ласка, а як бути з тим? Дивіться, в тому році по випадок по Бабину. Хрещатик виробляв соняшник, дає кучу прилипача до препаратів, і бджола в вулик не повертається. Вона вся гине на полі. Як тоді бджолу дати на дослідження?
Дивіться, ми зараз це питання я зараз по прилипачу відповім пізніше.
Ви бачите, лише рослини ж можна присилати, де підозри таких рослин.
Ні. Справа в тому, що дивіться, я зараз попрошу Нелі Георгіївну, а ну знайдіть той слайд, де ми в Кельменцях показували, що як діяти при отруєнні бджіл. Справа в тому, що при отруєнні бджіл там в першу чергу, ну, так як я розказав, якщо пасіка є зареєстрована, значить ви повинні звернутися в сільську раду, тому що це є досить серйозно, там задіються дуже багато людей. Ви повинні звернутися в сільську раду. Сільська рада повинна терміново сформувати комісію, яка буде проводити розслідування отруєння бджіл, і тоді вже комісія відбирає повністю все. Наш спеціаліст виїжджає. Якщо йде питання по прилипачу, значить відбирається проба разом з рослиною, яка є там соняшник, кукурудза, ну залежно, що використовується. Так що це я пам'ятаю той випадок по Бабину, ми тоді виїжджали і розбиралися. Але я на що хочу звернути увагу, що якщо йде питання про підозру на отруєння, значить повинно бути сформовано все. Має бути перше орган місцевого самоврядування, обов'язково має бути, потім ветеринарна служба, сусідні спеціалісти з агрономів, які є, ну, з фермерських господарств, тому що якщо тільки прийде одна Держпродспоживслужба, тоді буде звинувачення в нашу одну сторону. От Неля Георгіївна, бачите, це якраз цей слайд, так?
Ну і тут далі вони йдуть далі.
Голова органу місцевого самоврядування повинен, ну, вже повістити про адрес.
Ну, тут він далі.
Ні, ну це ми далі зараз про це будемо говорити. Там, де безпосередньо де отруєння є. Зараз про це Юрій розкаже нам. От там, де що стосується отруєння.
Ну, це йде алгоритм. Це спочатку, дивіться, як йде реєстрація, що пасічники сповіщають, де в них знаходиться пасіка.
Правильно.
Далі, от вже сільськогосподарське підприємство повідомляє голів місцевого самоврядування. Далі голови, в свою чергу, воно просто поетапно.
Далі, ще далі. У випадку виникнення отруєння громадянин, власник тварини, пасічник звертається до Держпродспоживслужби, органу місцевого самоврядування з розслідування відбору зразків, лабораторії, досліджень. Тобто, я то, що я сказав перед цим, що якщо є підозра на отруєння, це має бути все комісійно. Ми зараз до цього питання дійдемо, це Юля зараз буде розказувати про те, як хто кого повідомляє. Ми ці презентації, дивіться, ці всі презентації, які є, і ті, які ми по Кельменецькому району працювали, і ті, по яким ми ще будемо працювати по кожному району, я прошу всіх приходити на ці наради, тому що це цікаві наради в районах, і дивимося один на одного в районах уже з цими фермерами. Ми зараз змістимо на сайті, ви сайт зможете скачати. Ще запитання до Галини Корнілівни. Будь ласка.
ніхто, Ніхто сьогодні не сказав спеціалістів, хто має доставляти цей до обласної регіональної лабораторії, чи лікарні, чи знову, бо ми маємо вже таке з лісниками.
Чекайте. Я зараз скажу. Я відповідаю. Всі планові дослідження, так, я мав це сказати, просто ви мене випередили. Всі планові дослідження іде доставка з районних державних лікарень ветеринарної медицини. Доставка. Про що хочу попросити при непланових дослідженнях. Ми розуміємо, що з Сокирян із Путили гонити машину сюди, це дуже тяжко. Галина Корніївна, прошу вас, визначте одну відповідальну особу, яка буде тут отримувати оці всі проби. Я пропоную такий механізм. Я думаю, що він прийметься. Пасічник чи лікар ветеринарної медицини, який обслуговує пасіку там на місці безпосередньо, ну, в кожному з вас районів, оформляє всі супровідні документи. Ви фотографуєте ці супровідні документи, по вайберу скидайте відповідальному спеціалісту регіональної лабораторії Держпродспоживслужби, яка вже бачить, ну, повністю весь перелік документів. Вона каже, так, документи нам підходять. І ви тоді автобусом передаєте сюди, у нас відповідна людина забирає з автобусу, і ми далі проводимо такі дослідження. Так, це треба зробити, це дійсно будуть трохи затрати, буде час, але ми розуміємо, що лабораторії Держпродспоживслужби в районах немає, хоча у нас є в Кельменці і Вижниці філії, але ми будемо так працювати. Я думаю, що цей механізм я розпишу і зобов'яжу всіх так працювати.
Ми возимо.
Оце є доставка. Я розумію, що це може з одної сторони смішно, може тяжко, але це буде. Я вам скажу так, у нас служба не маленька, у нас районних державних лікарень, в кожній лікарні працює у межах від 18 до 27 чоловік. І якщо ми візьмемо на себе ще цю роботу, нічого нам не буде. Прошу.
Ще невеличка пропозиція. Пасічник, який хоче провести позапланове дослідження, я думаю, що міг би відправити зразки на дослідження, там, наприклад, новою поштою або так, повідомити, так?
Так, але перед тим, я згіден, що він може відправити новою поштою, але перед тим він повинен зв'язатися з відповідальним спеціалістом лабораторії Держпродспоживслужби, перевірити, чи правильно оформлені документи і відправити новою поштою з доставкою, без проблем.
Окей.
Але перед тим повинні бути перевірені документи. Новою поштою нема питань. Але тільки щоб було правильно, то ви розумієте, яка ситуація? Ви присилаєте нам матеріал, ми дивимося документи, документи неправильно оформлені. І тому ми розробимо зразки документів, викинемо на сайт, розішлемо по ваших електронних поштах і, будь ласка, направляйте новою поштою, без проблем, чи якимось іншим, ну, хто може доставляти.
Ну, ще дивлячись, яка погода, як спрацює нова почта, бо є ж всякі ці терміни мають бути.
Дивіться, наші пасічники всі досить грамотні, вони все знають, як оформляти. Є холодогени, до холодогенів і працює нова пошта. Але в крайньому випадку, якщо треба буде вийти до автобуса, ми теж зможемо це зробити. У нас вже є автомобілі, є чим працювати. Прошу.
Сокиряни. Я насчет отруєння було затронуто. Якщо є випадок отруєння. Виїжджаємо ми найбуде на місце. Я, так як найбуде голова, бджоляр, він куди должен дати звернення?
Бджоляр.
В райадміністрацію должен ще звертатися?
Ні, ні. Бджоляр повинен повідомити орган місцевого самоврядування.
Так.
Якщо пасіка зареєстрована, про те, що говорили спочатку доповідаючи, пасіка зареєстрована в Держпродспоживслужбі і зареєстрована в органі місцевого самоврядування. Бджоляр повинен повідомити орган місцевого самоврядування і...
Це сільська рада, так?
Так, це сільську раду. Повідомити сільську раду і повідомити Держпродспоживслужбу. Сільська рада створює комісію, і комісія виїжджає до вас на пасіку.
Я виїжджаю на місце, є голова сільської ради, реакції ніякої.
Так.
Як далі мені це? Я виїжджаю вже, сам беру депутата, який є регіональний у них там на території, і досліджувати нема з ким. Ми то зафіксували це порушення, що було там то отруєння, але фактично то, що навіть сільська рада не реагує на те, щоб це. Тут треба налагодити якусь роботу вже це, якщо це отруєння є, бо ми говоримо за аналізи меду, ми говоримо за це.
Дивіться, ну це...
Цей же мед, якщо ми хочемо, щоб він був чистий, то треба, щоб воно дійсно було якось налагоджено це.
Дивіться, давайте тако, ми до цього питання повернемося після доповіді Юлії. Добре?
Добре.
Тому що це, там є цілий блок, про це ми будемо говорити. Добре?
Добре.
Дякую.